Близькі – це не завжди про любов, тепло та підтримку. Часто саме ті, хто мав би бути нашою опорою, стають джерелом болю, розчарування і навіть внутрішнього зламу. Це можуть бути рідні, друзі або партнери. Ті, хто мали би цінувати тебе найбільше, але замість підтримки ти чуєш знецінення, критику або байдужість. І що більше ти стараєшся, тим менше тебе помічають. Це ненормально, ти заслуговуєш на повагу. І настав момент не терпіти, а діяти. У цьому відео я розповім про п'ять сильних і жорстких, але водночас ефективних методів, які допоможуть поставити межі і дати зрозуміти, що тебе не можна знецінювати. Ці методи не просто конфлікти, а про здорові реакції. Вони перевірені життям і можуть реально змінити твої стосунки з оточенням. Тому не мовчи, коли тебе ранять. Почни діяти вже сьогодні. Ось мудрість. Мовчання теж відповідь. Марина завжди була тією людиною, до якої зверталися всі і вдень, і вночі. Вона вислуховувала сльози своїх подруг, давала поради, приїжджала серед ночі. Щоб підтримати, позичала гроші, коли було потрібно, і завжди знаходила правильні слова, щоб підняти настрій. Її телефон був гарячим не від уваги, а від постійних прохань. Але вона ніколи не нарікала, бо вважала, що справжня дружба – це віддавати. Одного дня в її житті сталося щось важке – нещастя в сім'ї. Це перевтома і на роботі, і розчарування. Усе навалилося було одночасно. Вона сподівалася, що хтось із тих, кого вона так щиро підтримувала, запитає: «Маринко, як ти?»
Але телефон мовчав. Не було жодного дзвінка, жодного повідомлення. Навіть коли вона зникла з соціальних мереж, ніхто не поцікавився, куди вона поділась. І саме тоді вона вперше вирішила нічого не робити. Вона не дзвонила першою, не писала, не нагадувала про себе. Тиша тривала більше трьох тижнів. І в цій тиші Марина побачила правду. Більшість людей просто зникли. Не тому, що вони були зайняті, а тому, що вони звикли брати, але не давати. Її мовчання стало тестом, який пройшли одиниці. Цей досвід став для Марини переломним. Вона зрозуміла, не завжди потрібно говорити, пояснювати, просити. Іноді достатньо просто зупинитись. Мовчання – це дуже гучний сигнал. Воно показує, хто дійсно тебе помічає, хто турбується, а хто просто користується твоєю добротою. Суть цього методу проста. Перестань постійно бути тією, хто першим робить крок. Не пиши, не дзвони, не виправдовуйся і не шукай пояснень. Не будь тією людиною, тому що люди, яким ти важливий, це відчують. А ті, хто лише користується твоєю присутністю, зникнуть. І це нормально. Тиша – це не порожнеча. Це простір, у якому відкривається істина. Ось так, друзі. Якщо вам сподобалася ця історія, підтримайте мене, будь ласка, лайком, палець угору під відео. І напишіть, як маєте бажання, коментар. Мені це буде дуже приємно і надихати ділитися з вами ще більше мудрими історіями. На все добре!